І так, пацанюри, хотів би ще вас трохи попередити, що вам треба иметь при собі на случай, якщо ви попадете в ТЦК. Я там пробув троє суток. Ну, учитывая, що мене возили ще по учебкам. Типа, ну, грубо говоря, ти живеш в ТЦК троє суток. Вот, що для цього нужно? Во-первых, вам нужно иметь свій запасний другий телефон, бо у вас телефон забирають. Ну, якби, если ви чоловік якоїсь болезни, там хронический, не хронический, то скоро вам в ТЦК не визвуть. Ну, просто будуть казати, що ви граєте роль. Вот. Їм просто насрать, там, що ви там болієте, не болієте, погано вам, не погано вам. Поэтому я рекомендую всім иметь якийсь кнопочний телефон, ну, щоб він був маленький, десь внутрішньому карманчику, щоб він у вас був захований. Поповнений счет, щоб був, ну, це понятно. Щоб ви могли собі визвати хоча б скору помощь. По поводу мусоров не рекомендую звонить. Если вы сделаете вызов, мусора проедут или позвонят до цих же ТЦКшників і скажуть, що був зроблений вызов от такой-то персони. Розберіться з ним. Вот. По поводу денег. У вас должна быть якась наличка. Ну, можно и карточку, но с карточкой там буде сложнее. Вот. Наличка, щоб була хоча б до 2000 гривень, там, щоб ви могли ТЦКшника якогось заслати в магазин, сказати, ну, по-человечески, слухай, мене там надо мені там носки, там якісь труси, ще щось, тому що мене загребли з вулиці, я, ну, не ожидав. Ну, соответственно, если ви там, короче, там еду якусь, може там якісь лекарства купити там в аптеке, если есть поряд аптека. Ну, короче, щоб вам це все могли організувати. Если у вас немає денег, вам нічого не організують абсолютно, вам ніхто нічого не дасть. Можете даже не рассчитывать. Ну і, в принципі, я думаю, що на цьому все. Там саме інтересне впереді буде це вже учебка. Смотря куди вас запрут, що там, який у вас буде розклад. Мене заперли в Рівне, я зараз у Рівному на полігоні. В принципі, тут нормальні условия і со штабом можна договоритися. Ну як договоритися? Я приїхав, сразу сказав: пацани, я буду ходити в магазин. Тому що в мене нема з собою нічого. Ну, якби мене загребли з вулиці. Или я йду, типа, СЗЧ без разрешения, или ви про це знаєте, я, ну, опять же, я йду в магазин. Вот. Ну, а там уже будете договариваться про посилки, про родственників, хто там може приїде, хто не приїде, хто якусь посилочку вам відправить. Короче, да, все дуже печально. Если вы думаете, что вы попадете в ТЦК, вас будут держать там десь в подвале или в якоїсь комнатушке, короче, буде вас держати рота охраны, вам не будуть давати спілкуватися не з старшим яким-то, короче, як він там називається, комендант, да, там, ну, короче, у вас не буде, ви не будете нічого знати, ви будете задавати питання, типа, куди ми їдемо, що ми робимо, вони вам будуть відповідати так: нам сказали вас перевести туди, зачем, ніхто нічого не знає, ми рота охраны, і все. Вот. Короче, Хтось сутки, хтось полдня, хтось двоє, хтось неділю може жити в ТЦК. Зі мною був пареньок, який був з хронічною болезнью, у нього був гепатит С. Його не брали ні на одній учебці, але його катали по другому кругу. Мене вже забрали на учебку, ну я типа сам уже пішов і вирішив це. І його все одно повезли назад в ТЦК. Тобто він там просто живе в ТЦК, його не відпускають додому. Хоча на учебках його не беруть ніде. Плюс він ще офіцер в запасі. Тобто, ну, йому там сразу отделение предлагали взять, типа, в оборот. Він уже і сам согласен, типа, каже: "Да, давайте, я буду вже служити". Ну, гепатит С тільки чують, все, типа, ну, всі від нього морозяться. Вот. Ну, і тем не менее, ТЦК його не відпускає, він там живе, я не знаю, що з ним будуть робити далі. Ну, я думаю, щось робити будуть. Так що вот. Если у вас есть якісь бумажки, там, короче, там своє ВЛК в ТЦК, там ваші всі бумажки вони не катять. Ви будете все одно перепроходити ВЛК. Єдине, що на учебках нормальні більш-менш ВЛК, якщо у вас є реальні якісь проблеми, і там в базі воно все покаже. На учебках, особливо коли беруть штурмовики, типа там якісь хромий, коси, ще якісь, ну, вони там не нужні. Тобто штурмовики вас не возьмуть, не переживайте. А от піхоту яку-то кинуть. От. Ну, там можна казати про реальні проблеми, і учебка вас сразу може, ну, якби, до побачення, ми вас не беремо. Ну, а там уже, якби, будете думати самі, ноги вам делать, чи десь оставаться. Да, особо ноги з ТЦК не сделаешь, потому що охраняют вас автоматами. Автомати я лично бачив, як чувак заряджав магазин, ну, вони з патронами. Тобто, ну і нас попереджали, що якщо будете тікати, будемо по вам стріляти. Не в голову, ну по ногам стріляти будемо точно. Поэтому там уже вибор за вами. Попробувати утекти може получится, а так, ну, можна і пулю впіймати десь по ногам. Ну, коротше, ото у нас такі реалії життя. Вільна Україна. Всім гарного дня, <laughs> думайте, які ви будете робити дальніші дії. Ну, всім пацанам кажу, мужикам, які зараз ходять на роботу. Реально, ну, де угодно, як угодно вас можуть злапати ТЦКшники, щоб у вас все було. Телефончик, якась наличка. Ну, якби свій основний телефон ви віддаєте, а про той ви нічого не кажете. У мене більш телефонів немає. Тому що, ну, реально, скоро вам ніхто не буде визивати. Всім гарного дня.